Урядом було прийнято ряд постанов щодо матеріальної підтримки внутрішньопереміщених осіб. Так, у нас в січні 2025 року набули чинності дві постанови Кабінету міністрів України. Це перша постанова за номером 1225 про реалізацію експериментального проєкту щодо надання субсидій на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації та частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Та постанова Кабінету міністрів <clears throat> за номером 1544 щодо змін до порядку компенсації витрат на тимчасове розміщення внутрішньопереміщених осіб. Виплата цієї компенсації буде продовжуватися до цього часу, до періоду виплати органами Пенсійного фонду України. Ці виплати були відповідно до постанови 333, яка ще була видана в березні 2022 року, займалися територіальні громади. Наразі з 1 січня 2025 року ці виплати передані Пенсійному фонду України, а вже з березня прийом документів всіх будуть здійснювати органи Пенсійного фонду України. Так, протягом січня 2025 року нам інформацію про ці виплати були передані Міністерством розвитку громад та території України, які ми потім оплачували вже в лютому за січень місяць. І ще в березні місяці по таким же спискам ми будемо оплачувати цю виплату за лютий місяць, і з березня місяця ми вже будемо приймати ці документи і вже повністю готувати списки і надавати цю допомогу вже будемо органи Пенсійного фонду України. Виплата цієї допомоги за розміщення людини, яка розмістилася, значить, у той людини, яка дає їй прихисток, вона складає 450 гривень на одну людину. Учасниками цього проєкту являються це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, які являються на даний час окупованими, або ж з тих територій, де ведуться бойові дії, або ж у яких повністю знищене житло, або частково знищене житло, але в яке є непридатним для проживання. Ті особи, яких прихистили, це люди, які мають своє житло, які дають їм безоплатну допомогу, але за це вони мають таку якби компенсацію на відшкодування житлово-комунальних послуг, оці 450 гривень на місяць за кожну людину. Поки ми ще заплатили по спискам, які нам передало Міністерство розвитку громад та території України. Уже, до речі, було заплачено за січень місяць по цим спискам, заплатили в лютому місяці 938 особам, які прихистили внутрішньо переміщених особ, на суму 829 тисяч. А осіб, за яких було виплачено, їх було 1834 особи.
Субсидія на найм житла – це один із видів соціального захисту населення і є підвидом субсидії, тобто різновид субсидії. Призначається субсидія на оренду житла в тому моменті, коли до нас звертається, до органів пенсійного фонду звертається наймач спільно з власником житла і подають до нас документи для призначення даного виду субсидії. Це документи такі, як заява та договір найманого житлового приміщення. Вони формуються при зверненні наймача та наймодавця безпосередньо на місці прийому. Тобто це може бути або ж в органах пенсійного фонду, або у ЦНАПах. Розмір субсидій розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і при цьому враховується, по-перше, це дохід домогосподарства, кількість членів господарства та вартість оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнту для кожного населеного пункту або області, в якій відбувається сам процес оформлення субсидії. Є декілька шляхів отримання субсидії. По-перше, це при особистому зверненні наймача та власника житла до безпосередньо органів пенсійного фонду, тобто це до сервісних центрів, або ж до ЦНАПів, Центру надання адміністративних послуг. Для цього треба їхати особисто, наприклад, у район, тому що у нас ЦНАП розташовані в кожній громаді області, їх нараховується на сьогодні 57, і також у нас дуже розгалужена мережа наших центрів сервісу пенсійного фонду, яка включає у себе 13 відділів, до складу яких входять 24 сервісні центри. Іншим шляхом подачі документів для оформлення субсидії на оренду житла це шлях онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього наймодавець та наймач житла повинні мати з собою електронний підпис, тобто який генерується за допомогою електронного ключа. І в заяві вони підтверджують свої наміри своїм підписом, електронним ключем. Документи при цьому повинні бути паспорт, ідентифікаційний код власника житла і наймодавця, наймача. Субсидія призначається терміном на 6 місяців з автоматичним продовженням, тобто це пролонгація дії договору оренди на подальший період. Для цього не треба знову звертатися до органів пенсійного фонду або ЦНАП. Якщо у складі сім'ї не відбулося змін і адреса фактичного перебування збігається з адресою, яка зазначена у договорі найму житла. Після подачі документів протягом 10 робочих днів Органом пенсійного фонду приймається рішення щодо призначення або відмови в оренді житла, або ж документи повертаються на доопрацювання в зв'язку з виявленими помилками. І протягом 30 днів наймач і наймодавець мають право донести документи, які були помилково зазначені, і виправити дану помилку. Треба зазначити, що є обмеження певні при подачі документів для призначення субсидії на оренду житла. Так, між наймачем та наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Також наявність протягом 3 місяців перед зверненням транспортних засобів, крім мопеда і причепа, є теж підставою для відмови призначення субсидії. Крім того, придбання протягом 3 місяців перед зверненням майна, товарів або оплати послуг на суму, яка перевищує 100 тисяч гривень. Наступний пункт – це купівля протягом 3 місяців перед зверненням безготівкової або готівкової валюти, яка теж в еквіваленті перевищує 100 тисяч гривень. І одним з таких моментів є наявність на перше число місяця, з якого призначає субсидія, або на перше число кожного місяця, в якому така субсидія отримується, коштів на депозитних рахунках у сумі, знову ж таки, у еквіваленті 100 тисяч гривень. І покупка металів банківських мається на увазі, або готівкової валюти, як я вже зазначив, теж є перепоною для призначення субсидії. Перевірка відбувається при призначенні субсидій протягом 10 робочих днів з моменту подачі документів. Тобто під час цієї перевірки звіряються всі реєстри і бази, тобто проходить верифікація і наймача, і наймодавця. І виноситься рішення вже або про призначення, або про відмову на підставі цієї перевірки. Зазначу, що для контролю виконання умов договору найму Національна соціальна сервісна служба може перевіряти на вимогу Пенсійного фонду України також виконання умов договору найму житла. Нацсоцслужба перевіряє не рідше, ніж один раз на 3 місяці власника і житла, і, зокрема, наймача, що вони виконують умови договору, і на вимогу Пенсійного фонду в залежності від підстав, які ми вбачаємо, або це є у нас інформація про те, що не виконуються умови договору оренди, тому звертаємось до Нацслужби, і вона проводить відповідну перевірку. І якщо встановлено, що протягом певного періоду, це місяць і більше, наймач не проживає за вказаною адресою, тобто не орендує приміщення, то договір найму він розривається. Зазначу, що постанова 1225 від 25 жовтня 2024 року, вона експериментальна і має строк дії протягом 2 років.